А в цьому відео пропоную вам трактор, також червоний, також спортивний, але тепер з трициліндровим двигуном, і потужність цього двигуна двадцять чотири кінських сили або сімнадцять і шість кіловат. Так, це все той же добре відомий, якісний і надійний Кентавр, ті самі широкі колеса, та сама примусова гідравліка, та сама коробка чотири плюс один, але тут двигун простіший за рахунок того, що тут стоїть три циліндри заводу Лайдонг моделі ка ем триста вісімдесят п'ять. По комплектації чотири противаги по одинадцять кілограм, лед оптика передня, до речі, задня також лед, передній міст редукторного типу, колія по центру метр двадцять. Передні колеса сім п'ятдесят шістнадцять, є ось такі металеві крила і гумові бризговики. Двигун, як ви зрозуміли, двадцять четвірка, півтора літри, потужність сімнадцять і шість кіловат. Кому зручно в кіловатах? Останнім часом запитують часто в кіловатах. Повітряний фільтр масляного типу, високий циклон і праворуч у вас стоїть два ен ша насоси. Один відповідає за гідрооб'ємне рульове керування, інший за роботу задньої триточкової навіски і гідророзподільника. Абсолютно рівна підлога і підніжка є як праворуч, так і ліворуч. У вас широкі крила, зручні пластикові ручки і задні широкі колеса розмірністю одинадцять і два на двадцять чотири і на задніх колесах колісні противаги по двадцять шість кілограм. Сидіння з регулюванням амортизації можете посунути, відсунути і є два зручних підлокітники. Панель приладів комбінована, електронна з підсвіткою. Всі перемикачі світлових приладів також з підсвіткою. Є ю ес бі зарядка. Заводиться трактор з ключа, глушиться з червоної глушилки. Без вижатої педалі зчеплення трактор не заводиться, тобто є система безпечного пуску. Коробка чотири вперед, одна назад, повишені, понижені, є блокування заднього міжколісного диференціалу, можете підключити передній ведучий міст. І також звертаю вашу увагу, що тут роздільна гідрованна безпосередньо у гідравліки від моста і від коробки. Інструментальний ящик розташований на лівому задньому крилі. Також на лівому задньому крилі розташована планка для кріплення номерного знаку. Між крилами все зашито, тобто пилюка, бруд не летить. Ручний газ розташований на правому крилі. Гідророзподільник на три канали з регулюванням швидкості потоку розташований також на задньому ось цій розпорній планці. Є ліхтар освітлення ходу назад, є лед повторювачі поворотів, стопи, все, що потрібно в цьому тракторі є. Електрична розетка під причіп, потужний задній міст, вал відбору потужності на дві швидкості, буксирувальний гак і гарна навіска на зовнішніх гідроциліндрах, яка витримує навантаження у шістсот п'ятдесят кілограм.
Гарантія на трактори Кентавр складає два роки. Повний пакет реєстраційних документів ми можемо оформити і рекомендуємо вам оформлювати на трактор, оскільки це велика колісна техніка, яка потребує реєстрації. Не довіряйте тим продавцям чи тим фахівцям, які кажуть, що на міні-тракторі можна їздити без документів. Обов'язково реєструйте свій трактор. Це ваша безпека і це дотримання правил дорожнього руху України. Гарантію я вам сказав, сказав вам, що входить в комплектацію, сказав про те, що входить в технічні характеристики основні, ну і найголовніше ціна. Раніше трактор цей коштував шість з половиною тисяч, зараз діє акційна ціна саме на цей червоний спортивний трактор, і ціна складає шість тисяч п'ятдесят доларів з документами, з гарантією і з доставкою. Кого зацікавив такий трактор, дзвоніть нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.